Після недільного богослужіння в церкві вірники не розходяться. Від Свято-Успенського собору люди разом із священниками вирушили містом. Попереду чотирнадцять зупинок, чотирнадцять станцій. Це шлях страждань, які свого часу переніс Ісус Христос.
Будемо йти вулицями нашого міста. Ісус сказав, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і наслідує мене.
Під час цієї хресної дороги священники молитимуться перш за все за мир. На початку шляху прочитав молитву владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з нами в часі цієї хресної дороги, всегда нині і присно і во віки віков.
Кілька сотень мукачівців приєднались до ходи. Люди молились за рідних та близьких, хворих та знедолених, а головне – за мир в Україні.
Чоловік обдумує за всі свої гріхи, що нагрішив. Думає, як Христос страдав за нас усіх, як кров проливав, як тяжко йому було. Жертвуємо всю дорогу за хворих, за Україну, за тих, що воюють на фронті, за тих, що живуть на землі, на котрій йде війна. Ну, жертвуємо.
Ну, якщо ти йдеш сюди і чувс-, і почувствуєш то, і ти е, інакше вдома поводишся, інакше в биту поводишся, тому що це страдання, яке претерпів Ісус Христос, Він додає тобі сили.
Студенти та пенсіонери, священники та монахині, лікарі та освітяни, прикордонники та учасники АТО. Після кожної зупинки дерев'яний хрест люди передавали з рук в руки та несли його по черзі до чергової станції.
Катами на муки свої, він серед юрби.
Під час кожної зупинки розповідь від священників про подію, яка пов'язана з хресною дорогою Ісуса Христа на Голгофу, та спільна молитва. Вірники кажуть, для роздумів та молитви хресна дорога – найкращий час. Силу та енергію, яку отримали під час цієї ходи, спрямовують лише на добрі справи.